От, особливо ось тут. Вона не буде настільки світла. Так, знову ж таки, ось тут активніше. Пройтися тут. Невеличкий рефлекс лишити зліва, але все ж таки, так, давай. Більш активніше сюди. І плавний перехід. І ще я заберу цю частинку. Дати акцент на ніжку от сюди. І оцей переломний момент і поставити.